Hello. Uh, today I would like uh, to introduce you to senior sergeant, uh, whom I consider hero of Ukraine, Yaroslav, who unfortunately lost his uh, right hand uh, during the war. He's now a veteran, but uh, he did not give up. Yaroslav even drove his own car. He's got a beautiful uh, wife, children, uh, and he's living his life to the fullest. How does he do it? Where does he take energy from? Those are the questions I would like to ask him personally. Бажаю здоров'я.
Добре здоров'я. Я на війні з першого дня повномасштабки, з двадцять четвертого числа. Ветераном я став, ну, вісім місяців, я тільки як службу закінчив. У двадцять третьому я отримав поранення, але після реабілітації я ще працював інструктором при бригаді вісім місяців. І тільки потім вже був списаний.
Ви були обмежено придатним.
Так, я був первинно обмежено придатний, пройшов МСЕКовську комісію, отримав другу групу інвалідності, але продовжував службу, оскільки досвід треба було передавати. Я був головним сержантом в штурмовій роті, тому мав що хлопцям показати і розказати ще. Ну, поранення я отримав на штурмі посадки. Це відбулося між Роботином і Новопрокоповкою. Евак був довгий. В основній масі і висока в мене ампутація, із-за того, що дуже довго не могла евакогрупа до нас дістатись, маршрути дуже сильно.
Скільки годин?
Я пів першої дня отримав поранення, а на стаб-пункт попав тільки аж пів одинадцятої ночі вже.
Угу.
Взагалі,
Як відреагувала дружина? Я розумію, що для вас це такий удар, але все ж таки дружина, яка вас любить, яка звикла вас бачити з двома руками, і тут ви говорите, ви втратили руку. Як вона відреагувала?
ну, більш-менш нормально вона відреагувала. Звісно, що ну, звикла вона швидко до того, що
Угу.
Підтримка велика.
вона зараз вже в неї сприймається, ніби ну, так і було.
Це в першу чергу сама більша підтримка.
А кому потрібна була більша моральна допомога, вам чи Ярославу?
Ну, Ярослав більш стриманий.
Угу. А яку роль відіграли діти в цій ситуації?
Діти, да. Заради дитини він і вижив.
What's interesting, Yaroslav doesn't complain at all. And when I asked him how did he want Ukraine government help him with his disability, he said, you know, I'm totally fine. There are bigger issues right now during the war than himself.
На жаль, мотоцикл став мені недоступний. Я перед війною трішки мотокросом займався, да і взагалі на мотоциклах їздив. Вже став Проблематичніше. Прийшлось переходити на ліву руку, а я до того був правшою.
Угу.
Но в цьому вже мені допомагали те, що я працював штурмовиком, а ми звичні працювати з любого положення, хоч з правої сторони, хоч з лівої.
Що вас ображає або що навпаки вас, слово таке, бісить, да? Наприклад, коли до вас звертаються як людини з інвалідністю, наприклад, коли вас хочуть, ой, біднесенький, от що вас дратує навпаки?
Да, є трошки, коли починаю там сюсюкатися, це трошки дразнить, ну, нема в мене настільки обмежень, щоб так до мене відноситись. Якщо мені буде від когось потрібна допомога, я про неї попрошу. Ну, всі мої близькі, там, побратими, з ким я працював, вони вже звикли до того, що якщо я не прошу про допомогу, значить я справляюсь сам.
Угу.
Це на початку нашої роботи інструкторської з боєприпасами туговато було. Хлопці готують, дехто назбирав всяких по своїм підрозділам для стрільб, для курсантів.
Угу.
Це хлопчинки вже цього немає, він повернувся, скучив за бойовою роботою, повернувся до себе в батальйон.
А які у вас відчуття виникають, коли дивитесь таке відео? Сумуєте за службу?
Так, сумую, дуже сумую за службою. Такі двоякі відчуття, хотілося б повернутися туди.